Велозаводський міст, саме тут встановили першу у Харкові камеру, яка автоматично фіксує порушення. Працювати вона почала з липня. Відтоді на цій ділянці сталося 10 аварій. І це удвічі менше, ніж за аналогічний проміжок часу торік. Відповіли на запит Суспільного у патрульній поліції регіону. Автівки тут не можуть їхати зі швидкістю понад 70 км на годину. Щодня цим мостом на роботу добирається Віктор. Каже, після встановлення камери їздить повільніше.
Даже заметно, машины там.
Навіть помітно, машини там по Московському проспекту швидше йдуть, а доїжджають сюди до мосту, знають, що камера, і дійсно знижують швидкість. На перехресті внизу, де початок мосту, там постійно були аварії, практично щодня, зараз видно, що менше.
Сейчас видно, что меньше.
Камера спрямована в один бік, до вулиці Сояча. Альберт Гаджиєв працює на підприємстві біля мосту. Хотів би, щоб камери фіксували порушення в обидва боки, каже чоловік.
Чем больше камера покрывает,
Чим більшу площу дорожнього руху покривають камери, тим краще. От просто, якщо водії знатимуть, що камера б'є і в один бік, і у другий, і тут, і тут, вони поводитимуться значно порядніше.
здесь и здесь они будут себя вести гораздо более порядочно на дороге.
Альберт говорить, має два штрафи за перевищення. Їх зафіксували камери на інших ділянках.
Ну,
Попався, заплатив штраф. Тепер я поводжуся там скромніше.
Викладач автошколи Олександр Тріпєтін вважає, кількість аварій на цій ділянці зменшилася через реконструкцію перехрестя і встановлення світлофора перед мостом.
Я вважаю, там вона зовсім не до чого, ця камера. Там достатньо нормальної розмітки, яка там зараз є, яка чітко дає людям зрозуміти, де повинно рухатися. Так, дійсно, перевищення швидкості є основна причина ДТП. Але перевищення якої швидкості? Безпечної. А безпечна швидкість і максимально дозволена швидкість – це не одне і те ж.
Усього в рамках програми «Безпечне місто» у Харкові сьогодні працює 11 камер автоматичної фіксації швидкості. Керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков вважає, програма не дала очікуваного результату.
Це вкрай недостатньо для багатомільйонного мегаполісу із таким автомобільним трафіком. Якщо в минулому році зі смертельними наслідками було скоєно 151 одне ДТП, то поточного року вже 165.
Фільчаков на виїзному парламентському засіданні пропонує міській владі надати гроші на додаткові камери. Мер Харкова Ігор Терехов каже, програма «Безпечне місто» своє призначення виконує.
То, что касается, что нам нужно увеличивать
Те, що стосується, що нам потрібно розширювати відеоспостереження і збільшувати кількість відеокамер, так, ми над цим працюємо. Є те, що може зробити міська влада на своєму рівні, і ми це робимо. А є те, що треба ухвалювати на рівні законодавчому, і це має бути ухвалено.
законодательной власти, и это обязано быть принято.
Усього в області 20 камер фіксації. За словами першого заступника начальника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького, цьогоріч камери зафіксували понад 120 тисяч водіїв, які перевищували швидкість. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.